Доброго ранку. Ми в Оріхові. Видно чи ні? Типа іній. Сонечко зараз сходить, все розтає так. Все біленьке, типа було з утра близько мінус десяти. Ночь не зовсім спокійна, але більш-менш спокійно. В принципі, пойдет. Все нормально. Сьогодні теж повинен бути гарний день, сонечко встає. Хлопці працюють, так що все буде Україна, все буде добре. Їдемо далі. Да, прохолодно сьогодні так. Ой, біленьке ще. Що ти, морда? Нагла, іди їж. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки. В коментарях можна сразу гадості не писати. А той, хто пише гадості, ну, я даже отвечать не буду сразу. На первый раз удаляю, на второй раз блокирую. Ну, не для того создано. Хочете гадості писати, а на Facebook там пишіть скільки вам завгодно. Що то лучше путьово напишіть по ділу. Там орки щось проснулись, розбушувались гади. Почало прилітати в місто. Гавнюки. А, десь кулемет вдаліть працює. А що ще? На. Добрий вечір. Ми в Оріхові. Сьогодні трішки був інтернет, то встиг загрузити нове вчорашнє вам відео. Та вже глянув, що нас вже більше двох тисяч. Вітаю нас. Значить, я Правильно зробив, що почав висвітлювати те, чим я займаюсь, те, що в місті происходить. Значить, раз дивитесь, значить цікаво всім. Значить, не будемо зупинятися. Будемо продовжувати далі розвиватися. Сьогодні день був такий більш-менш тихенький. По городу мало прилітало, но прилітало. Даже з танка було. Сьогодні, ну, я не знаю, це Бож, Боженька спас. Один молитвенний дом прилетіло, а в ньому були більше десяти людей сиділи, заряджали телефони. Ну, на щастя, ніхто не постраждав. Все обійшлось тільки переляком. Ну, нічого, вовремя потушили, не дали розгорітися. Всі цілі здорові, я ж кажу. Ну, так вроді тихенько було, таку ж бах-бах з танка і все. Прилетіло, так що, я скажу, ніколи не знаєш, куди може і коли прилетіть. А так, ще трошки прилітало, ну, більш-менш, я скажу, бувало і гірші дні. Також не забуваємось по можливості, по бажанню донатити на тепловізор. На цій неділі вже краще. Нам вже тепер осталось небагато. Так що переходимо по ссылці і донатимо на тепловізор. На тепловізор разом ми сила. Так що не забуваємося підписувати, ставити лайки. Все буде Україна, все буде добре. І цю нечисть поборемо. Орковську гадость. Бажаю всім мирного неба і тихої ночі. Так що Оріхів — це Україна. Оріхів стояв, стоїть і буде стояти. Так що ми не здамо наше місто оркам і відбудуємо його ще кращим, чим він був. А ми жили без світла, без води, а сьогодні вже більше, ніж півдня. Ще не то, що інтернет, а навіть зв'язку немає вообще. Живемо в повному вакуумі. Ну нічого, тримаємось. Все буде добре.